Вітаю! Мене звуть Анна Чеченіна, я психолог команди «БлагоДІМ», співпрацюю з ними майже з самого початку їх діяльності. І моя мета на цей курс – показати тим, хто сьогодні тільки-тільки долучається до допомоги або розпочинає свою волонтерську діяльність і допомагає жінкам, які зараз знаходяться у домашньому насиллі, не маючи спеціальної психологічної освіти, але мають знати певні фундаментальні принципи та специфіку, як працювати з такими жінками. Сьогодні ми з вами поговоримо, як розпізнати людину, яка поряд у насиллі. Ну, насправді, дуже часто так відбувається, що людина або соромиться і не звертається за допомогою взагалі, або вважає, що те, що в неї зараз коїться в її житті, це треба просто потерпіти, або це їй здається. І сьогодні я хочу показати вам те, на що ми з вами можемо звернути увагу. Ну, перше, давайте перше розглянемо, це такі дуже гучні, як я кажу, візуальні емоційні прояви або дзвіночки, на які треба звернути увагу. Коли бачимо, що у жінки або обличчя в синцях, або ви бачите, що вона дуже-дуже прикриває або, або окулярами, або волосся накриває. Це може бути пошкоджені зап'ястя рук або синці десь на ногах. Ви маєте помічати, що якщо, наприклад, дуже тепло на вулиці, а жінка одягається і намагається спрятати частини тіла, то це є привід придивитися, а чи немає там фізичних пошкоджень, скільки це дійсно може бути саме так. Друге, на що, на що ми можемо звернути увагу, це такий психологічно напружений стан. Тобто ви бачите, що людина начебто постійно як така зібрана, як не може начебто розслабитись або не може навіть бути, як кажуть, сама собою. Тобто напружений стан емоційний, вона може дуже якось то там або односложно вам відповідати, або взагалі вона така як замкнута. Тобто ми на це також звертаємо увагу. Такий дуже Важливий критерій – це жінка, яка постійно виправдовується або просить вибачення. Як ми вже розуміємо, вона звикла жити в стані бути винною, тобто вона постійно знаходиться в такому страхі, що щось вона не так зробила, вона постійно до себе прискіплива, що вона щось не то сказала, вона кожного разу може переспрашувати, чи можна їй щось зробити, чи не можна, виправдовуватися знов-таки і говорити е, дуже багато і часто слово «вибачте, вибачте і вибачте». Це також е, такий дзвіночок, на який ми можемо і маємо звернути увагу. Наступне, наступне, е, коли ви е, бачите, що людина, жінка, наприклад, дуже-дуже е, обережно відноситься до кожної потраченої копійки. Тобто, що я маю на увазі? Коли ви бачите, що в людини страх витратити гроші, коли, на ваш погляд, якісь елементарні речі, ну, наприклад, там, я не знаю, може, водички купити, коли дуже жарко, да, а вона там починає під, підраховувати кожну копійку, і ви розумієте, що це навіть не питання про те, що в людини немає коштів. Це може бути питання того, що вона може бути у фінансовому насиллі, тобто коли вона постійно виправдовується вдома за кожну, кожну копійку. Далі такий критерій, який також змусить вас придивитися на жінку, якщо в неї немає уваги, тобто ви помічаєте якусь відсутність уваги, ви з нею начебто розмовляєте, вона вас слухає, але не чує, або вона вас, на вас дивиться, але ви відчуваєте, що вона вас не бачить, тобто вона така, як не з вами. І ви розумієте, що ця людина як відсутня. Відсутня не, то, не тільки в спілкуванні з вами, а це ще може проявлятися, коли ви бачите, що в неї взагалі немає цікавості до життя. Тобто, що, про що, про що б ви з нею не почали розмову, вона про все начебто готова промовчати, і її не, не цікавить, тому що в неї немає е, ось цієї як е, жаги до, до життя. Тобто ви, е, це, це відчувається, е, і на це також треба звернути увагу, бо що там такого у людини коїться, що вона ні на що не реагує. Ну і взагалі такий пригнічений стан, тобто такий, ви бачите, постійно поганий настрій, це також привід для того, щоб все ж таки ми почали звертати увагу на те, що а як там дійсно жінка та зараз себе почуває і чи не знаходиться вона саме в домашньому насиллі, тому так себе поводить. Наступне, про що я сьогодні хочу вам розказати, це про що треба говорити з людиною. Давайте спочатку про що треба говорити. Да? Перше, ми дуже-дуже багато слухаємо. Тобто слухаємо, слухаємо ми настільки, наскільки людині потрібно спочатку виговорити, виговорити все те, що в неї наболіло. Наприклад, от до вас вже звернулася жінка, і вона розпочинає е, свій такий діалог, їй треба все це, як то кажуть, вилити, але е, регламенту такого, щоб ми сказали, там, слухаємо її стільки-то, стільки-то у нас такого немає. Тобто ми слухаємо багато, ми слухаємо з терпінням і ми це робимо щиро. Тобто це дуже чітко відчувається, коли людина або щира, і вона сприймає, тобто в неї розвита, розвита емпатія. А, і це також відчувається, коли ми можемо слухати, але, але не чути. Далі, які питання можна, наприклад, задати? Можна задати питання, чим я можу тобі допомогти? Тобто, що я можу зробити, чи можу взагалі щось зробити, щоб твій стан покращився? Ми, звичайно, її підтримуємо, тобто вона буде готова з нами далі вести розмову, коли вона буде відчувати ось цю щиру підтримку. Ми повинні перепитати, чи є де в неї жити. Тобто, чи, якщо стоїть таке питання, якщо є фізичне насилля в домі, то треба прояснити це питання, тому що іноді вони також можуть просто промовчати, бо не знають, як вони соромляться цієї ситуації. Ми задаємо відкрите питання, тобто відкрите питання, і ми не очікуємо швидкої відповіді. Тобто ви можете задати питання і запропонувати вашій співрозмовниці, да, той жінки, яка до вас звернулась за допомогою, запропонувати не відповідати зараз, а коли вона буде готова. Тобто ви можете так і сказати, ти можеш зараз не відповідати мені, ти можеш, ми можемо поговорити на цю тему трохи пізніше, коли ти будеш готова. Ну і наступне, що е, треба е, говорити, це, звичайно, запропонувати їй, до кого можна звернутися, тобто до яких волонтерів, до яких юристів, психологів та інші Ті люди, з вашої точки зору, хто можуть зараз їй допомогти саме в її ситуації, ну, стосовно того, що ви вже будете розуміти або чути від неї. Про що не треба говорити? Давайте на, на це також звернемо увагу. Не треба звинувачувати, не треба говорити, то це ти сама винна, це ти сама ось в це вляпалась, це ти спровокувала, або чому ти там сиділа, або чому ти так довго терпіла, що, що ти робила м, такого, щоб м, сама попала в цю халепу. Тобто ми нашу підопічну або жінку, яка сьогодні потребує такої допомоги, ми не говоримо і не звинувачуємо її в тому, що склалось. Далі, ми не даємо поради, тобто поради, як вам здається, було б їй краще, це не саме найкраще, що можна давати. Тобто поради ми не даємо, і, звичайно, ми не робимо якісь свої висновки. Тобто дуже часто люди бувають так, намагаються допомогти, що вони починають, от, знаєте, як прям нав'язувати свої висновки. Все мені зрозуміло, все я бачу такі родини кожного дня, такі жінки у мене кожного дня. Для мене це все ясно, тобто ось так, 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 ось такі висновки, він такий сякий, ти така сяка, і діти у вас там, ілі сусіди, ілі, ілі, ілі. Тобто висновки ми не робимо, ну і тим паче ми не вішаємо якісь ярлики стосовно якихось там діагнозів чи ще чогось. Тобто це зовсім не, не потрібно, це не надасть ніякого позитивного результату і ні на що не буде впливати, ну, для, для неї аж ніяк. Ну і останнє, на що ще хочу звернути увагу, ми ні в якому разі не порівнюємо та не знецінюємо її проблему. Тобто це не екологічно, коли можуть казати таке: слухай, от вчора приходила жінка, от в неї справді проблеми. А те, що ти мені розказуєш, це взагалі якась маячня, єрунда, і не вигадуй, це все е, якось то не, не дуже схоже на якесь насильство або е, те, що ти зараз кажеш. Тобто ми не знецінюємо проблему, у кожної жінки свій поріг сприйняття, і ну, дійсно ні в якому разі не порівнюємо, тому що це ну, взагалі ніяк не потрібно.
Далі, далі, дивіться, коли ми розуміємо, що, про що треба говорити і про що не треба говорити, ми ще звертаємо увагу, що з самого початку нашої діяльності або допомоги тим жінкам, які звернулися за допомогою, ми все ж таки розуміємо, так, вона зараз в скрутному становищі, так, їй зараз погано, але це не дає ніякого нам права показувати, що ось де ми, ось де вона. Тобто ми починаємо спілкування з того, що ми на равних, і ми розуміємо, що в неї зараз питання, але, але мета роботи і взагалі діяльності волонтера – це допомогти жінці знайти в собі, в собі сміливість і силу не, е, не впасти, як то кажуть. І ми ні в якому разі не рятуємо, не починаємо рятувати її. Тобто вона повинна відчувати те, що ви з нею дуже у таких партнерських, я б сказала, відносинах, і вона дійсно це має відчувати через вашу повагу, через ваше звернення, що ви їй допомагаєте, так, допомагаєте знов, знов знайти ось цю силу, але ви не рятуєте цю жінку.